Ти такий умний був. Тепер ти вгадуєш деяка, деякий напій.
Поїхали.
Якщо вгадаєш всі чотири, то я, я тиждень е, готую тобі все, що ти захочеш.
Та ти і так будеш готувати, давай. О, кончений вкус, значить кола. Щас, я поки що ставки не роблю.
Та так не можна. Ти одразу маєш робити. Що таке? Алло, ні.
Я таке, я таке не казав.
Ярік, так нечесно.
Дивись. Я з цих чотирьох одразу достану колу зеро. Кончено. <laughs> Як ти її п'єш? Це самый ублюдский вообще вкус, тупо кола зеро. Сразу вообще. А тут у меня вообще сомнения бьют.
Так так не можна робити, як ти робиш. Ось, от, ні, стоп, от теп, ні, от тепер кажи, що оце?
Добре, це, це я думаю, що це. Е, думаю, що це Пепсі, е, мабуть, регуляр, наверное, Пепсі.
Ну, звичайно.
Звичайно.
Окей.
Правильно?
Так далі тяни, що ти мені правильні?
Угу.
Ні, ну не можна так, ну Ярік!
Оце кола. Оце кола.
Оце кола.
Да, оце кола.
Звичайно. А, ну да, звичайно.
Да, да, звичайно, да?
Оце Pepsi Zero, виходить?
Ні, оце зеро я вже колу достав.
Ні, я кажу Pepsi Zero. А, оце Pepsi Zero.
Оце, я думаю, що десь тут Пепсі Зеро і Пепсі оце дві стоять. Коротше, оце, оце кола звичайна.
Угу.
Хай оце буде Зеро, Пепсі, а оце Пепсі звичайна.
Це звичайна кола.
Да?
Це просто Pepsi. Ну, тут ти вгадав, і тут Pepsi Zero.
Я тільки одну вгадав.
Да. <laughs> Типа, давай.
Як і ти.